Вітаю! Сьогодні вівторок, 23 квітня. Сьогодні ми будемо виводити наш виноградник із стресу. Коротше, будемо його трошки лічити. От. <clears throat> Бо, знаєте, після заморозки він дуже великий стрес отримав. То зараз ми будемо, ну, допомагати йому вийти із цього <clears throat> стану. Значить, що нам для цього буде потрібно? Я ось показую, у мене є, були дожді, собралася дощова вода. Ось я її набрав. Зараз беремо прибор, вимірюємо pH води, який тут є. Солі я і так знаю, що тут солей в ній немає. Ну, зараз ми це все провіримо і подивимося на камеру, що як. Так, достаємо наш прилад. Ви всі бачили, я його калібрував неділь дві назад. Було відео на каналі, все це, включаємо його. Включаємо. Так, це в нас зараз стоїть, бачите, дивіться, ось пригає. Пригають показники, бачите, постійно. Це значить свідчить про те, що прибор працює, все нормально. Ставимо сюди, дивимося. Пригає, ну йде, температура падає. Так, і pH води, ну, 8 одиниць pH води. Так, давайте в здоровому провіримо. Ну, дивіться, бачите, я тільки витягнув із цього, і зразу вона пішла рости 7,9, 7,3. Ну, коротше, бачите, да? 7,9 pH води. Ну, давайте ще сюди всунемо. Це все з одного. Ну, все так, як воно є. Тобто, так, значить, pH води у нас понятно. Давайте подивимося солі. Провіримо, що це з одного якби. Дивіться, 80 одиниць, бачите? Електропровідність води. Ну, тобто почти дистильована. Дивіться, все те саме. Бачите? Просто ємність більша, тут 88 показує. Ну там воно є осад у цьому, бо воно ж текло там із криші. Коротше, так, і переносимо сюди. Дивіться, 95. Бачите, вся, коротше, вода дистильована, можна сказати. Прекрасніша вода для обробки наших культур. Ну, все одно ми її зараз понизимо pH. Значить, пам'ятаємо, да, що в нас 7,9, ну, грубо 8, 7,9. Значить, ми все рівно його зараз будемо понижати. Значить, для цього зараз я Фосфат мочовини возьму. Так, затаруємо свій стаканчик. Так, зразу, щоб він у нас показував. Так, дивіться, по нолях тут, не знаю. Та видно, мабуть, да. Зараз ми зробимо сюди грам на 60 літрів. Я знаю, що в мене ця 60 літрів води. Зараз ми всю воду в одне зільємо і зробимо для. Ну, ось дивіться, 20 грам, бачите? 20 грам я. Тепер, дивіться, я ці 20 грам висипаю сюди. Так. Виливаємо і цю воду додаємо сюди. Так. Коротше, зробимо повну. Отак, оце в нас 60 літрів води. Я точно знаю. Це в мене 4 бачка, виходить тут завжди. Так, що ми далі робимо? А далі ми робимо. Так, включаємо свій прибор. Оцей, так, зараз я зніму, щоб було. Дивіться, знову ми його включаємо. Бачите, стоїть на pH. І ставимо сюди. Так. Багато. Чи це сильно багато? Треба було нам по 5 грам, а я переборщив. Тут аж 3,5. Таким нельзя бризкати. Зараз ми візьмемо із балії води. Зараз відберемо ці два відра і додамо сюди другі два відра. І подивимося, що буде. Я привик, що зразу отак, коли з крана, і це на автоматі я вже зробив. Так, ладно, зараз. Так, доніс я з балії два відра води, тобто, та з ванної, в мене ванна там 200 літрів теж дождєвої води. Зараз включаємо прилад. Так, бачите, запригало все. Ставимо.
Ну, оце те, що прописав доктор. Бачите? 6,63, 6,65. Ну, коротше, ось воно вже устаканилося. 6, 6,6, грубо, да? Оце якраз те, що нам потрібно для обробітку. Значить, що ми будемо з водою? Ми розібралися, вода в нас підготовлена, все нормально, прибор виключаємо, ложимо. З чим ми будемо сьогодні працювати? Значить, дивіться, що ми будемо давати. Буду давати. Це з 5-літрової каністри ми з кумом брали були. Амінокат буду давати, да? От, я працюю більшість препаратами іспанськими. Виробник Вітера, от, Атлантика. Значить, дивіться, ну і працюю і валагровськими, ну валагровськими значно рідше. Значить, дивіться, амінокат. Значить, амінокат я буду давати вообще, як книжка пише, там 30-50 мл на 10 літрів води. Ну, я буду давати 25 мл. Я не буду в крайності пускатися, що там різко і починати йому. Ні, це таке. Що це таке? Це стимулятор, антистресант. Це іменно я кажу зараз за амінокат. Стимулятор росту, антистресант. І буду ще працювати ось розарміном. Ось дивіться. Розармін, бачите? Вітера, Атлантика. Значить, ним, що це таке? Це потужний енергетичний біостимулятор. Для тих, хто не знає, чи може не працював з ним. На сьогодні така доволі вона, ну, дорога річ. Ну, знаєте, ну, коли треба, то. Я його раніше ще купляв, у мене тут більше половини. Особо я не злорадствував, не додавав. Ну, в цій біді, що случилося з нашим виноградником, то буду я працювати ним. Значить, в мене навіть, я вам казав, воно, бачите, дивіться, я пишу зразу ось по листу, бачите, прямо на бутилки другий раз, щоб ото не шукати. Ось, може й кому пригодиться, бачите, я понаписував собі воно маркером. Та й не треба мені кожен раз там в інтернет, бо хіба в пам'яті можна вдержати усе на світі. Цієї інформації повно. Тут ось по листу 25-30 мл на 10 літрів води. Тобто, якщо в нас ось 60, цей, 60 літрів води, я буду давати ось по 25. То це в нас виходить Ну да, я дам по 25 на 60, це вийде в нас 150 грам. От зараз відкриваю цю бутилку. Ось. І 150 грам. Ось у мене є ось такий, бачите, 50-грамовий шприц. Зараз я поставлю це все діло на штатив. Ось. От так. І зараз от одміряю 150 грам. Ось розарміна. Беремо, відкручуємо розармінчик наш. Ось. Удобно. У мене, ось гляньте, я що роблю? Раз, ось засунув туди і 50 грам. Та поставлю, щоб у руки не держати. Так. Все, дивіться, 50 міліграм ось набрав. Ну я ще й знімаю трубочку, щоб це було не. І ось, дивіться, ось випустив, трубочку надів. І опять в бутилку. І ще 50 грам. О. І ще 50 вилив. Ну і ще 50. До речі, запах у нього такий якийсь специфічний. Ну, я б не сказав, що він противний. Такий щось напоминає таке. Ну, приятний, я б сказав. Мені подобається такий запах. Так, ну от. Ось ось, з цим ми розібралися. Дивіться, розармінчика ми 150 грам уже сюди дали. Так. О, прополощимо трубочку. Все є. Тепер переходимо до аміноката. Аміноката я взагалі тут по 25, я даю на перший раз 20 я йому буду давати на 10 літрів. Тобто мені треба 120 грам сюди жухнуть. Так. Ось у нас є 50. Так. Оп. Це 100. І ще 20. Оп, і ось 20. Все. Цього ми теж дали. Все. І з цим ми закінчили, значить. І ще буду давати перший раз. Оце в оцю всю суміш буду давати. Ось сюди, дивіться.
Плантафол. Бачите? Плантафол із формулою 30 10 10. От. Зараз я на вісах його відважу. Мені його потрібно. Я його буду давати. Він йде 20, чи це 200-300 грам на 100 літрів води. Це для винограду, якщо. От. Ну, на 10 літрів води я буду давати його 20 грам. Це тобто мені треба відважити на 60 120 грам. Зараз віса настроїли. Ось все, дивіться. І ми зараз його 120 грам сюди. От зараза, яке воно. Давайте я так зроблю. Поки. Не знаю, що вона там показує, та камера. Короче. От так. Так, це у нас 80, 90, 100, 120 грам. Даже чуть-чуть аж переборщив, 123. Бачите? І оце сюди діло 123. От. Оце і все, що я буду. Чим я буду виводити із стресу свій виноградник. От. Зараз я його хорошенечко розколотю, опять же, щось у мене. І нічого я більш сюди не прилипателів, ніякого нічого додавати не буду. І вечором я буду ще обробляти оце все діло. Коротше, весь виноградник, геть увесь. Я буду приміняти Пергадо R270 ВГ. Ну, ви ж запоминайте, що сюди його зараз не можна давати іменно в цю суміш. Так як Пергадо — це мідіо вмісний препарат, фунгіцид, да? От. А раз він мідіовмісний, тут навіть у цих, ну, написано на цих валагровських, кажу валагровських, вітеровських, ось навіть бутилках в паспорті, що настрого заборонено Що амінокат, що разормін в одній баковій суміші мішати з мідьовмісними і сіркосодержащими препаратами, фунгіцидами. Так що оце в нас іде віддільно. Що я ним буду обробляти? Я буду обробляти. Це в мене тут 4 бачка моїх 15-літрових. Ну, він у мене 16-літровий бачок. Ну, я завжди то на 15 роблю. Мені так считати то легше. І я оброблю, у мене два бачка піде на весь виноградник. Зараз листова, ну, листовий апарат геть малий, бачите, він відносно малий. Мені два бачка хвата на весь мій виноградник. Це з головою, прямо так от. Хорошо пролить, пробризкать. От. І два бачка. У мене один бачок піде. Ну, я просто вже знаю, що я так кажу, бо я знаю, скільки в мене, ну, йде розход. Піде на клубніку, на мою, на полуницю, малина, ожина там, о, да? Бачок я там використовую, у мене 15 літрів уходить. От. І ще четвертий бачок я використаю на молоді там свої деревцята, сливи, коротше, ну все, що яблуні там таке, ну на молодий сад я теж побризкаю. Якби, ну, оце 4 бачка. А вечором це діло закріплю пергадо. Більше я нічого туди давати не буду, одне пергадо. Ну і що то дам ще, ну це я маю в виду з фунгіцидів. І щось положу ще із цього, з акарацидів проти тих всіх тріпсів, коротше, і всякої ерунди. Сосучих, гризущих. Кліща. Хоча я його не бачив ще на винограднику, ну, в мене його ніколи й не було, ну все рівно положу. Так що так, пергадо буду давати, він іде 40-50 на 10 літрів. Ну, я буду давати 60 грам, короче. 60 грам на мій 15-літровий бачок. Якось оце отак. Оце все, що я вам сьогодні хотів показати, розказати. Не за кадром, а щоб ви бачили, що я роблю. Я стараюся все робити, іменно показувати те, що я роблю. Я вас не закликаю, ні до чого не учу, сам якби учуся. Бо дехто й каже там, що учу. Я завжди кажу, нікого не учу, я просто показую свою роботу. А ви хочете, беріть це якби за правило, не хочете, не беріть, проходьте мимо собі, навіть уваги не звертайте. Просто показую, що я роблю, що я буду за кадром показувати. І так само що сьогодні прийдуть мої розпилювачі, я получу посилку, завтра я вам покажу, що я іменно купив. 200 штук, кажу зразу наперед, це вже анонсом. Розпечатаю і покажу, щоб не думали, що я вам показую одне, а за кадром роблю зовсім друге. Ні, в мене такого ніколи в житті не було. Якщо я сказав А, то воно А. Якщо то Б, то воно Б. Так що я вам покажу упаковки, Можу зразу сказати, скільки це все коштує. З доставкою, з усім 2000, 2710. От так от. Ну, це я взяв розпилювачі собі на цей. Дороблю їх, отам все покажу вам повністю систему, як по-правильному. Мені люди теж якби. Я ж спілкуюся, мені воно Вадим із Борисполя теж багато чого підказав, як правильно трасу зробити, щоб не якби, щоб тиск був хороший, откуда почати, і як оце все зробити. Це я і з вами цим же поділюся. Що мені зо мною людина поділилася, я і вам це все розкажу. І не буду видавати, ну, якби, чужі медалі за свої, не буду вішати. Я вам чесно сказав, що людина позвонила, сказала, так я так зробив, буде тобі щастя. Так я і буду робити. І дякую йому наперед. Ще не зробив, поки, ну, буду ж робити. Так що це якось так. На цьому все. Сьогодні вже, бачите, постарався покоротше. Так що все, до зустрічі на каналі. До речі, вже попрощався, тепер взяв прибор, ось опять у руки. Та й думаю, ну як же ж так, опять же ж ви мені напишете, ну покажи ж, яка ж буде, ну який pH, би ми ж доводили, ну, pH свій до цього ж, ну, якби готували, да, воду перед тим, як колотили свої ці всі розчини. Дивіться, я вам показую. Ось я включив pH, дивіться, пригає ця. 6,3. Бачите, чуть-чуть ще, ну, падає. Ну, 6,3, короче. А був 6,6. А чого? Я вам зразу і відвічу чого. Зараз покажу. Значить, дивіться, чого. Так, ось бутилку, зараз я її так ногою піддержу трошки. Так, так, так. Де, зараз. Ось. Ось, дивіться. pH оцієї рідини 4,5. Ось, Розормін має 4,5 pH. От в нас був 6,6, от ми його влили, скільки ми влили, помните? 150 грам, правильно? От 150 грам понизили ще на 3, ну, на 0,3 ну, одинички. Там було 6, ну, десятки я маю в виду. От. От через що став 6,3. <laughs> А був 6,6. Ну, вода була 6,6, а все, коли ми розвели, оце все той. Тут іменно Розормін понизив нам трошки pH. Ну, тобто 6,3 це абсолютно, ну, саме лучше, що може бути. Так що так. Воду ви бачили, солей там не було, бо це ж вода не з крана, не откуда, дощова вода, там, ну, дистилянт, скажімо так. Оце сама краща рідина, яка, ну, яку можна приміняти у себе на винограднику, на ягодниках та на лібочому. От тепер уже все. <laughs> До зустрічі.